Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Так. <clears throat> У відомому напрямку. <laughs> Так. Так ось, ну що ж, отримує е, фактичне підтвердження та моя теорія, так, про те, що Україна є нині гео, вже не геополітичним, а геостратегічним пупом землі, нашої планети. Я пам'ятаю, коли я це перший раз про це сказав, Боже ж ти мій, що там почалося. <laughs> Налетіли боти, так, і стали говорити, що це найбільша дурниця, яку вони тільки колись чули. Яка Україна? Та кому вона треба? Та це нещасна, бідна, найбідніша, що є факт. Це <clears throat> країна Європи. І так далі. Із таким сяким населенням, яке взагалі нічого не розбирається. І це показало голосування, так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і так далі, і тому подібне, і, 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 і все таке. Того ж штибу. Так, все. А я своєї. Так. <laughs> А я своєї. Україна нині вже не тільки геополітичний, а геостратегічний. Так, пуп землі. Це від нас, від України залежить, куди піде людство в двадцять першому столітті. Так, це безперечно. Ну, я думаю, що це і останньому їжаку нині вже зрозуміло. І це нам підтвердили вибори, так, президента найпотужнішої держави нашої планети Сполучених Штатів Америки. Фактично, вся передвиборна боротьба, там нюанси якісь є, там внутрішні, там деякі зовнішні, але головне – це Україна. Головна тема, чи прямо, чи опосередковано. Коли навіть е, Трамп говорить про те, що він вийде із НАТО, не буде підтримувати Європи, то, так би мовити, <laughs> На рівні підсвідомості тут знаходиться Україна. Ну подивіться, від нас залежить, куди піде вся наша планета у двадцять першому столітті. Переможемо ми, вона піде в один напрямок. Переможуть московити, вона піде в інший напрямок зовсім. От давайте уявимо собі таку ситуацію, що московити перемогли. Так. Внаслідок цього це фактично відкриття, вона вже напів прочинена, ця скринька Пандори. А коли її прочинити повністю, то тоді почнеться в світі страшний хаос. Ну, для кого це не зрозуміло? Так. Московія ж нападе на Європу, і там почнуться війни, невідомо скільки вони будуть тривати. Далі Китай нападе на Тайвань, це, як кажуть, до гадалки не ходи, <laughs> так, очевидно. І там розв'яжеться війна. Після цього, після захоплення Тайваню, він піде на В'єтнам. Мені скажуть, то на що воно треба, то вже ж була китайсько-в'єтнамська війна, там є проблеми. Так, якщо випустити ці проблеми <laughs> на поверхню із цієї скриньки Пандори, то так воно і буде. Індія і Пакистан почнуть лупасити один одного, можливо, навіть ядерною зброєю, тому що вона в обох є. Так, Китай і Індія теж розпочнуть війну між собою. Іран так, нападе на Ізраїль. Це однозначно до гадалки не ходи. Так, що тут, кому це не зрозуміло? Вже зараз. Оце вже починається. Чому? Та тому, що Московія тільки напала на Україну, здійснила широкомасштабне вторгнення, а за нею пішло одне, друге, третє, оцей там Хамас і, і, і все останнє Хезбола. Це ж наслідок України, війни в Україні. Першопричина. То тут вона знаходиться у пупові землі, не там, бо теж деякі трендять завжди про те, що це Близький Схід, це отам от, отам от найбільші проблеми завжди світу. Отже, е, якщо хтось розуміє це все, так, у Сполучених Штатах Америки, так, то аби вони розуміли, аби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Боже мій, Тарасе Григоровичу, <laughs> ти наш пророк і вчитель, все передбачив. Так, все передбачив.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину, шукати доброго добра. Ну все, все він переба- передбачив за сто п'ятдесят років наперед, ну генії з геніїв. Так. І що б здавалося слова? <laughs> А серце б'ється, оживає, як їх почути, почується ж про українську мову написано. Ця проблема от зараз, або е, <laughs> так, так не однаково мені, як Україну <laughs> злі люди. Присплять, а потім її, її розбудять. Ну, все відбувається за, за ним. Все відбувається за ним. Він основний геополітик і геостратег, який визначив на сотні років нашу геостратегію, тобто місію України і українців на політичній мапі світу.